Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про свої опори, про старі опори, які ви вже не раз бачили в моєму садку, та про нові, які я щойно забрала і пофарбувала. А ще хочу загалом розповісти про структуру свого саду, чому в моєму садку висаджено так багато ялин, а не, наприклад, туй. Якщо вам цікава ця тема, то запрошую до перегляду.
І, як на мене, то саме в таку погоду найкраще показувати структуру свого саду. Адже коли влітку квітують квіти, то сад гарний. Будь-який сад гарний. А ось коли на вулиці моросить дощ, небо затягнуте сірими хмарами, а сніжок весь розтанув, то хочеться, щоб і в таку погоду сад виглядав гарно. І саме тому у свій час я висадила так багато хвойних. А тут хочу показати свою роботу. Я попідсипала соснову кору під всі свої троянди, тепер всі мої троянди захищені. Бачите роботу, яку я робила минулого тижня. Але давайте вернемося до хвойних і до опор. Ось тут між моїми ялинами стоять опори для троянд у вигляді пірамід. Чому саме таку форму я вибрала? Я вибрала її саме тому, щоб вона підкреслювала красу моїх ялин. Адже зазвичай ми малюємо ялинки трикутної форми, так? Тому і опори для троянд між ялинами трикутної форми. Спочатку я хотіла зробити звичайні обеліски, чотирикутні, але потім подумала, навіщо мені переплачувати за матеріал, якщо, в принципі, мені підійде і трикутник. І ось я купила матеріал, попросила свого свекра, дякувати Богу, що в моїй сім'ї є людина із золотими руками. І ось саме мій свекор зробив мені ці опори по моєму малюнку. А на верхівку я замовила шишки. Чому шишки? Теж дуже просто, тому що ці опори будуть стояти між ялинами, тому верхівка шишка. Шишки я замовляла в інтернеті, просто забивала у гуглі ковані елементи, і перший магазин, який мені попався, я там замовила, і мені вони прийшли у чудовому стані. Дуже люблю, коли товар відповідає фото на сайті інтернет-магазину. А ось, якщо подивитися на мою гойдалку, Я теж із неї хочу зробити опору. Ось її верхівка порвана. Це хлопці гуляли у футбол і попали по ній м'ячем, вона порвалася. Вони всі думали, що я буду сваритися, але кажу ні. Я насправді цю верхівку із гойдалки хочу зняти, тому що вона зроблена із тканини, а тканина вже вигоріла, вона негарно виглядає. Ось саме тому на задній план я посадила троянду Вейченблау фіолетового кольору, яка буде замикати круг із фіолетової лаванди. Ця фіолетова троянда буде підніматися нагору, і я її повністю оплету довкола своєї гойдалки. І хочу повернутися до своєї улюбленої зони. Тут висаджені троянди Golden Celebration, вони потребують опори, тому для них я замовила у свого свекра теж чотири опори трикутної форми з верхівками-шишками, щоб вони повторювали силуети е, опор, які стоять на задньому плані між ялинами, але зробила ці опори трішки нижчими, тому що хотіла, щоб крізь них проглядався мій сад. І ось такими однаковими опорами я завершую декор цієї клумби.
А ще ось так, кидаючи погляд на весь мій сад, хочу відповісти на одне запитання, яке мені часто задають у коментарях. Чому я висадила саме ялини, а не, наприклад, туї, які зазвичай саджають наші садівники? Відповідь на це запитання дуже проста. Ми просто хотіли зекономити наш сімейний бюджет. Ширина нашого саду п'ятнадцять метрів. Для того, щоб закрити цю ділянку туями, нам потрібно було купити п'ятнадцять туй. Ось тут хочу показати, як мій сад вже виглядає засніженим. Як на мене, то ще гарнішим. Ну, звісно, ялини під снігом – це зимова класика. Але давайте продовжимо мою розповідь про туї. І ось мені потрібно було купити п'ятнадцять туй, щоб закрити цю ділянку саду. Та й то п'ятнадцять туй – це так, це мінімум. А ось е, ялин сюди ми висадили вісім. Ціна ялин була однаковою до ціни туй. На той час, коли ми купували, коли ми дивилися різний товар, у нас було так. Тому економія коштів очевидна.
А ось тут по дві сторони моєї гойдалки ростуть ялиці. Ці ялиці в нас взагалі були акційною пропозицією. Так само, як і ось ця сосна. Продавець цієї сосни казав, не беріть її, вона була зломана, в неї була зломана верхівка. Але мені так потрібна була сюди така широка рослина, яка б відразу закрила наш сад від сусідського ока, хоча я особливо і не ховаюся від сусідів, ну, але ви самі розумієте, що в своєму садку хочеться мати більше затишку. І ось вона така розлога, широка, чудово прикрашає наш сад. А ось тут самшитова куля. Ви бачите, як вона розвалюється від снігу. Її обов'язково потрібно чистити, обтрушувати сніг. До речі, ця самшитова куля теж була акційною пропозицією разом із ялицями. Ми купили їх в одного продавця, який просто їх віддавав за безцінь. І ми їх купили, хоча абсолютно не планували мати ці рослини у своєму садку. Ну і звісно, коли говорити про структуру саду, як можна не згадати лаванду? Ви лиш подивіться, як вона гарно підкреслює межі клумб. Та й взагалі є окремою окрасою мого саду. І я гадаю, що ви й самі побачили, як важливо мати структурні рослини в садку, які будуть прикрашати його навіть взимку, коли квіти не квітують. А гарні опори лише доповнюватимуть красу ваших рослин. А тут давайте підійдемо до малини. Окремого відео про її обрізку я вже не знімала, але принцип такий же, як і в обрізці троянд. Ми обрізаємо пагін над тією брунькою, в яку сторону хочемо, щоб ріс молодий пагін. І кущ мав гарну форму. А тут ми знов підходимо до моїх ялин. Отже, ялин у моєму садку одинадцять. І між цими ялинами в мене теж висаджені троянди. Але опори для них я хочу зробити іншими, тому що на цій ділянці саду я хочу зробити маленький потаємний сад, в якому опори будуть схожі на клітки для птахів або просто прикрашені птахами. Я ще подумаю, які опори мені замовити для мого свекра. Але втілення цієї ідеї буде трішки пізніше, можливо, в наступному році.
А вам краще покажу красу своїх ялин. Як же я рада, що колись обрала саме їх, а не туї чи ялівці. Хоча ці дерева теж гарні, але, як на мене, то ялини – це справжня прикраса саду. А я вам хочу показати свої нові опори. Саме їх я вчора забрала від свого свекра і пофарбувала. Квадратна форма цих опор для троянд не просто так, вона нагадує форму стовпчиків коричневого кольору, які є на моєму паркані. Саме цю форму я хотіла відтворити у своїй новій опорі. Теж купила сама матеріал, віддала для свекра, і він мені ось за моїм малюнком е, зробив таку красу. Чесно кажучи, я не планувала троянду Саллі Холмс вести як плетисту, але зрозуміла, що саме такою вона має бути, тому що навіть коротка обрізка не дає пишноти куща. Вона завжди викидувала довгі базальні пагони, тож я змирилася і зробила для неї опору. А взагалі-то мені хочеться якось більше структурувати цей сад. Он там на задньому плані в мене ростуть сосни, я хочу, щоб вони стали більшими, і тоді їхнє гілля перекинеться на цю сторону паркану. Саме тому і не висаджую ось тут ніяких структурних рослин, тому роблю гарні опори, але це не всі опори, які я хочу тут. Та й неспроста ці опори нагадують форму ще й будиночків, тому що тут хочу колись зробити справжній новорічний вертеп, прикрасити ці опори, ніби це будиночки в якомусь місті, а посередині хочу зробити опори у вигляді менших будиночків або, можливо, якихось інших прикрас, подумаю. В цьому році точно вже не буду вогники вішати, чесно кажучи, просто немає настрою. Тут моя троянда Саллі Холмс, яка мало не загинула від неправильної обрізки у минулому році, а он та Саллі Холмс чудово себе почуває.
А вам хочу показати ще одну свою клумбу, на якій ростуть троянди Амстердам і туї, які теж є в моєму садку. Там шериф, його потрібно відкрити. Чоловік чистив сніг, закрив його, щоб він не заважав. Ось бачите, як зимує моя лаванда. Просто закидана снігом. Чоловік не церемониться з моїми рослинами, тому вони тут міцні в мене, витримали вже не одну зиму. Потрібна лише правильна обрізка, і тоді лаванда чудово витримує сніг. А ось тут просто не можна не показати цієї краси. Троянда Амстердам взимку така ж гарна, як і влітку. Лише зараз на ній не червоні квіти, а червоні ягоди. Краса, неймовірна краса. Така ось обрізка троянд теж робить гарну структуру взимку. Нагадаю, що ці троянди я не обрізала після першого їхнього квітування. І ось на зиму вони дали мені такі чудові червоні ягоди. А на задньому плані цих троянд ростуть туї. В моєму садку шість туй, і колись вони були куплені теж за акційною пропозицією. Хоча хочу вам сказати, що акція акції різниця, тому що е, ялиці і самшит ми купили дійсно за чудову ціну. Ось шериф проситься, скоро відкриє. А ці туї ми купили у садовому центрі, взагалі не розбираючись у якості рослин. Всі кінчики на е, хвоїнах туї були жовтими. Я чомусь думала, що це просто, можливо, прийшла осінь і якась була е, зміна забарвлення туй. Ну, я раніше зовсім не розбиралася у рослинах, хочу я вам так сказати. І ми їх купили, тому що вони дійсно коштували у два рази дешевше, ніж інші туї. Ну, ми вирішили зекономити. Але посадивши їх, я побачила на них скільки шкідників, що просто цілий рік я буквально їх мила у е, пестицидах. Я буквально кожну хвоїну вимивала різними засобами, тому що там було все. І кліщі, і вогнівка, і щитівка, і е, тля. Ну, це був мій урок на все моє життя. Е, тому, коли ми купуємо акційні товари, обов'язково дивіться на їхню якість. Не завжди ціна рослини варта акції.
Зараз давайте вийдемо за мій паркан, подивимось, яка багнюка на моїй вулиці, як гарно в моєму садку, як не дуже гарно на вулиці. Зовсім інколи не хочеться виходити у місто. Але тут я хочу показати вам сосни. Ми будемо їх формувати як італійські сосни пінії, хоча е, ці рослини були куплені як звичайна чорна сосна кримська. Ми плануємо обрізати нижнє гілля, показати стовбур і так ще більше прикрашати наш сад. А на кінець свого відео хочу сказати, що хвойні рослини, самшит, лаванда, шипшина і гарні садові опори будуть створювати красу на нашій ділянці і взимку. Тому вони обов'язково мають бути і у вашому садку. А я вдячна вам всім за перегляд. Бувайте до наступних відео. І головне, бережіть себе.